Жителі Соснівки на Львівщині об'єдналися проти підприємця, який взяв в оренду тамтешнє озеро. Люди потрапити до водойми не можуть, вона обгороджена. Орендар розводить там рибу і селян до води не пускає. Деталі конфлікту з'ясовували наші кореспонденти.
Григорій Чайковський розповідає, понад 10 років тому його батько взяв в оренду територію, де є озеро. Власним коштом її впорядковував.
Від початку, від дамби, від всього, все робив батько, як то кажуть, вкладав кошти, і, як то кажуть, від початку до кінця він це все зробив. Але прийшов такий час, що трошки його піджала скрута, і знайшовся такий чоловік, якому він віддав суборенду.
Коли батько Григорія помер, порядкувати на озері почав суборендар Іван Чат. Той, каже селянка Марія Березій, відразу огородив територію.
Закрито було повністю. Не давали нікому зайти, нічого, абсолютно нічого.
Іван Чат запевняє, проходити селянам на берег дозволяє, коли сам є на місці.
Коли я є на місці, в будь-яку хвилину, жодна мешканець, який до мене звертався, не було такого, щоб я його туди не допустив.
Селяни організували збори, щоб повернути собі право на цілодобовий доступ до озера. Голова Давидівської об'єднаної територіальної громади запропонував виставити водойму на аукціон. Та люди не погоджуються, наполягають, озеро не повинно перейти в приватну власність.
Ми маємо своє, а ви нам кажете, купіть нас своє.
Урешті вирішили спробувати розірвати угоду з орендарем.
Ми зараз звернемося в юстицію і в прокуратуру за роз'ясненням, чи ми можемо віддати безкоштовно, чи там на просто договір оренди не через аукціон громадської організації чи об'єднанню це озеро. Мали би мати доступ. Згідно законодавства, на кожен водний об'єкт повинен бути доступ мешканців.
Суборендар Іван Чат каже, має договір суборенди, дійсний до 2023 року, а обгородив територію, бо хвилюється за своє майно, яке там зберігає.
Відповідно, я сплачував, давав всі розрахунки, проводив всю сплату оренди. Ну, на сьогоднішній день немає жодного копійки боргу перед громадою села.
Селяни чекатимуть на висновки юристів і обіцяють усіма законними способами домагатися, щоб знову можна було вільно ходити на озеро. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Першому.